Вітаю всіх! Ну що ж, мабуть, почну з таких приємних моментів. Я бачу будівлю, будування шкіл на Харківщині. Підземних шкіл з укриттями супер. Ну, просто я робила розклади, просто радію цьому. Тепер я побачила Харківщина, місто Дергачі. Знаєте, це своєрідний дзвіночок для мене. Ось. Я тепер продивитись хочу. Це мудак Синєгубов анонсував, але, слава Богу, Клешні Терехова йдуть. Можу сказати вам одне. Чому я зараз трошечки не так боюсь за передмістя там, де я, скажімо так, вирісла, бо це дуже близько до міста. І Клешні Терехова туди вже так поповзли, все добре. Не все так погано. Ось. Да, там збивають дрони. Любі мої. Збивають. Щодо цього я буду робити окремий розклад, тому що я можу це робити. Я людина, яка відноситься і до області, і до міста. Ось. Тому це буде окрема тема. Зараз, що мене цікавить, чи дійсно в місті Дергачі на Харківщині буде будуватись підземна школа на 1500 учнів? Чи дійсно це так? Так. Ох, ніхрена собі, Синєгубов себе любить. Любить він себе. Чому відлюдник з укриттям? Ну, як укриття, школа укриття, щоб ви розуміли. Через війну. Рішення прийняті через війну. З урахуванням небезпеки всього на майбутнє. Розумієте? В чому питання? Де місто Дергачі? Хто не знає, Google карти поміч. І тут йде врахування небезпек з майбутніми перспективами. Ну, ж ви самі розумієте, що якщо все закінчиться казати, що все супер живемо, ні. Однозначно ні. Тому ми це робимо. Супер, правда? Буде, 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 буде. Тепер до кінця 2025 року ця школа буде побудована. До кінця 2025 року ця школа буде побудована. Дивіться, до кінця року хочуть. Швиденько.
Активно будувати. Думають, як це зробити. Відразу дивіться, ці карти про будівництво школи. Питання про будівництво. Це думки, як це зробити швидко. Багато думок. Але важко. Важко. Допомога потрібна. Партнерів, до речі, допомога партнерів дуже сильно потрібна. Будівництво буде. Тепер, дивіться. До кінця 2025 року в місті Дергачі на Харківщині учні почнуть навчатись офлайн в звичайних школах, в школах офлайн Дергачі. Двійка пентаклів. Змішана форма. В даному питанні це буде змішана форма. Помірність. Потрошку, з часом буде. Питання часу буде. Дергачі. Майте на увазі. Угу. Розглядають ці варіанти дуже сильно. Зміни в навчальному процесі. Карта смерті в даному випадку це зміни. Розжовую вам, як можу, любі мої. Тому що, знаєте, це важко там жити. Але, можливо, я була там під час війни, мені якби приємно, що там є життя, там є все для життя. Що вам сказати? Ну, навіть взуття там можна купити в колишньому таргеті. Я кажу для своїх, хто розуміє, то розуміє. Коли я працювала, там був таргет. Зупинку ми називали таргет. Мені так подобається, <laughs> знаєте, звикла. Працювала там в далекому 2013 році. В центрі. В банку. Мегабанк. Було відділення. Біля казначейства. Ось. Знаєте, такі спогади. Спогади. Я навіть з хлопцем Дергачів зустрічалась. Не зійшлись. Трошечки вам розкажу. Є спогади. Ну, ось і, мабуть, знаєте, тут важко нам ще в чому. Знаєте, зловилася на думці. Тому що є на нас трошки злості. Ну, таких, як я. І тому що я можу доторкнутися до своїх спогадів. Якби, ну, в плані того, що там давно немає того відділу, там вже давно щось інше, але Знаєте, просто це місце, куди можна приїхати, і за це тикають. А тикати мені неприємно, коли тикають, тому що там також важко. І я не розумію цього. Так, ми живемо, але ми як живемо? Тому, знаєте, мені важливо, щоб в цей регіон переселенці інтегрувались повністю. Це дуже специфічний регіон Дергачі, Дергачівщина такий. Ну, добре специфічний. Я знаю, про що кажу, тому що <laughs> я ж там 30 років прожила, 30 років, щоб ви розуміли своїх. І місце таке, де його треба прийняти, душею прийняти. Мені там було досить важко, морально, іноді. Потім, з початком війни, я зрозуміла, що це ого-го яке місце. Ось. Зараз це місце сили для мене. Реальної сили. Ось так. Якщо казати, наприклад, що захочу народжувати другу дитину вдруг, де я це буду робити, якщо обирати між Салтівкою і Дергачами, однозначно виберу Дергачі. Ніякої Салтівки, вибачте. Ну, наприклад. Це те, що мені пропонували, коли я була вагітна першою дитиною, я сказала, краще в Дергачах народжувати буду, ніж у вас. Я на відмову там писала навіть. Так що, знаєте, тут головне психологічний комфорт. Ось в мене Дергачі асоціюються з психологічним комфортом. Хоч як трісніть. Це для вас, любі мої. Я думаю, що оці школи, все це знак. Це хороший знак. Далі не треба лізти, куди не треба. Це хороший знак. Майте на увазі. Просто. І розглядати іншу сторону я не хочу. Якщо мені не йде, я не буду себе змушувати. Я не відчуваю, що треба розглядати якусь іншу сторону, крім офлайн навчання в школах і будування укриттів для шкіл. Все. Поки так.